Яйця шість, добре. Далі це що?
Сир сто.
Сир сто, це що, кілограм?
Так.
Добре. А це кури, так?
Так.
Яка ціна?
сто сімдесят.
сто сімдесят за кілограм?
Ні, ні, сто двадцять, сто двадцять.
Тушка? сто двадцять за що?
За кілограм.
За кілограм, добре. Дякую. Слив без кісточки кілограм дев'яносто гривень. Лимон сімдесят гривень за кілограм, часник сто п'ятдесят гривень за кілограм. Журавлина літра вісімдесят гривень, пів літри сорок гривень. Картопля вісім гривень кілограм, морква двадцять п'ять гривень, буряк п'ятнадцять гривень за кілограм. Сушення кілограм п'ятдесят гривень, помідор вісімдесят гривень, огірочки вісімдесят гривень. Цибуля тридцять п'ять гривень за кілограм, капуста п'ятнадцять гривень, яблука чемпіон п'ятнадцять гривень за кілограм, голден п'ятнадцять гривень. Мак двадцять гривень за сто грам, двадцять дві гривні за сто грам і чорнослив вісім гривень за сто грам. Ананас штука сто гривень. Мандаринки сорок п'ять гривень за кілограм. Листя салату двадцять п'ять гривень за сто грам.
двадцять п'ять сто грам.
А кріп
двадцять два сто грам.
двадцять дві гривні сто грам. Мед гречаний і соняшниковий, ціна сто п'ятдесят гривень за літру. А яблучний оцет
сто п'ятдесят гривень літра.
сто п'ятдесят гривень літра.
Короп дев'яносто п'ять.
Короп дев'яносто п'ять.
Так само короп.
Угу.
І там сама крайна балія карасики.
Оця карасики сімдесят.
Так, карасики сімдесят, а покійники по п'ятдесят.
Покійники по п'ятдесят.
Так.
Новані сливи пів літри п'ятдесят гривень, літрова сто гривень.
Ми купуємо.
Більше, менше.
Соля, літрова баночка сто гривень, пів літри п'ятдесят гривень. Шипшина, літра шістдесят гривень, пів літри тридцять гривень. Е, літра дев'яносто, сорок п'ять гривень, пів літри.
Дайте горішки. А якого? А, це
Нат дев'яносто гривень, такий вісімдесят гривень. Хурма сто двадцять гривень, лимон шістдесят п'ять гривень. Апельсин шістдесят гривень, ківі сімдесят п'ять гривень, мандаринки Іспанія сімдесят гривень за кілограм, банан сімдесят гривень за кілограм, помело, ціна за кілограм дев'яносто гривень. Мандаринки трішки менші, шістдесят гривень за кілограм. Груші вісімдесят п'ять гривень за кілограм. шістдесят оці маленькі. дев'яносто ці маленькі, так? А шістдесят ось ці. Червоний сто десять. Помідори шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
А чері сто гривень.
сто. Такі от овочі є трошки по вісімдесят гривень, можуть бути такі трошки більші.
По вісімдесят гривень. Менше двадцять п'ять гривень і тридцять п'ять гривень за більшу. Цибуля тридцять гривень за кілограм. Чок молодий тридцять гривень. Фуджі чотирнадцять гривень, чемпіон тринадцять і Персик дванадцять гривень. Голден дванадцять гривень. Айдаред теж дванадцять гривень. Літр вісімдесят гривень. шістдесят п'ять гривень за штуку.
шістдесят п'ять, так, так.
шістдесят п'ять за авокадо.
Пробуйте, будь ласка.
Бир сто п'ятдесят гривень за кілограм. Грейпфрут сімдесят п'ять гривень за кілограм. Капуста середня рання п'ятнадцять гривень за кілограм. Так, п'ятнадцять, морква тридцять і така ще є по двадцять. Виноград Молдова сімдесят п'ять гривень за кілограм, груші шістдесят гривень, сільська капуста дев'яносто гривень за кілограм. Такі п'ятдесят, сорок п'ять і є по тридцять гривень, тридцять п'ять гривень.
Дайте.
чотириста гривень. Оця коробочка, так?
За кілограм.
Ага, за кілограм.
А в коробці скільки?
Пів кілограма полунички. Червоний сто двадцять гривень за кілограм. Цвітна капуста і брокколі, ціна сто п'ятдесят гривень за кілограм. Такі сто сорок, такі сімдесят п'ять і такі вісімдесят п'ять. Авокадо шістдесят гривень за штуку. Риба морожена хек іспанський сто тридцять гривень, тріска сто тридцять гривень за кілограм. Молочний хек сто п'ятнадцять гривень, хек сріблястий сто тридцять п'ять гривень, хек арге-, аргентинський сто двадцять п'ять гривень, морський окунь двісті гривень за кілограм, скумбрія сто двадцять п'ять гривень за кілограм, кава сімдесят п'ять гривень за кілограм.
Це все своєї паті. Ліквідація.
Ні, ні, ви мені просто скажіть ціни на них, можна?
Пів літра вісімдесят без баночки.
А це який? Ні, ні, це який? Це гречаний чи який це?
Це весняний, це гречаний, це липа і гречка.
Ну? Добре. І яка ціна?
вісімдесят пів літра, літра сто шістдесят.
Літра сто шістдесят.
Без баночки.
А оце що це таке?
Це заброс.
Забрус, а скільки?
Ага. вісімдесят.
вісімдесят.